When the wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop, stand my ground, hear the sounds, take a breath and just let go. The leaves fall slower than they have ever done before, and the flowers bloom in the sunlight.
Готуємо зараз з вами обід. Дуже просто, швидко, смачно і гарно. Ось такі гніздечка будемо робити. Для цього я беру спочатку сметанку. У мене діти дуже люблять такий соус. Ой, <laughs> тому так і роблю. Сметана, томатна паста будь-яка, яка вам подобається. І тепла водичка. Можна ще трошки підсолити. Можна навіть додати трошки цукру, бо томатна паста кисловата, якщо вам подобається, можна трошки цукру додати, можна спеції, можна спеції до пасти. Перемішую. Так, я, напевно, ще додам такий кетчуп. Кетчуп теріякі, можна додати соєвий соус або просто теріякі. І ще такий додам. Буде смачніше. Можна барбекю соус, якщо ви таке їсте. І ретельно перемішуємо. Водички немало для того, щоб приготувалась локшина. І одразу вмикаємо духовку. Поки вона гріється, ми швиденько все зробимо.
Тепер беремо ці гніздечка, це отак локшина просто скручена кружечком. І опускаємо один до одного в соус. М-м-м. Не так багато сюди влізе, ну, я думаю, нам на обід вистачить. І в кожне гніздечко у мене вже фарш є, перекручений, додала сіль, спеції до м'яса. В кожне гніздечко роблю так, таку м'ясну кульку. Трошки ще пододаю. Так. Так, ось такі невеличкі. В кожну викладаю.
The wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop. Stand my ground, hear the sounds, take a breath and just
Так, думала повикладати тільки отак всередину, щоб гарненько так порційно було, але якось мало цих м'ясних кульок виходить, тому зробила більше. І додам, напевно, ще води, бо я думаю, що якщо не покрити локшину, вона не приготується. Тому заливаю так, щоб вона повністю покрилась. Ну, або хоча б так. Вона знизу буде готуватись і оце все попускається. Я на це сподіваюся. Я колись щось подібне готувала, але це було дуже давно, не пам'ятаю вже. Відправляємо у духовку. Страва готова. Я скуштувала локшину, вона вже м'якенька, готова. Зараз буду накладати в тарілочки, подивимось, як воно буде виглядати. Ось так воно виглядає. Досить смачно. І такий салатик у нас селера з морквою. Треба мені перекинути прання з пралки в сушарку, в сушильну машину. Це дуже зручно. Ось так, хоп. І все. Перекидаю. Ну, двома руками. Це було б зручніше. Але наскільки це спрощує життя, що не потрібно його розвішувати. Я чомусь дуже не любила розвішувати прання. Все. Так.
Мій улюблений режим — змішані тканини, він півтори години, і цього достатньо, щоб всі, все висохло. Якщо трошечки навіть вологе, нічого страшного, але переважно все висихає. У нас лінивий обід. Посмажила чебуреки, були у мене в заморозці, і зробила діткам салатик. Владику ще додам помідор, а Матвій помідори не їсть. То тут просто капуста, огірок і цибулька. Таке вони їдять. Вони взагалі в мене дуже люблять цибулю. Її додають всюди. <laughs> І в лаваші, і в бургери, і в салати, куди хочеш. Так, я взагалі думала, що в мене Матвій погано їсть, а побули у нас, ну, Владик то взагалі всеядний, <laughs> він їсть майже все, окрім солоних каш. Він не любить гречку, булгур, кускус, пшеничну, оці солодкі каші, будь-які фрукти, овочі, зелень, салати, горішки, морепродукти, рибу, м'ясо, що завгодно, все їсть, окрім оцих каш. Я сама їх не люблю, хоча дітям завжди пропонувала, але, <laughs> напевно, генетичне. А Матвій, от я думала, що він поганенько їсть, бо багато продуктів не любить. Побули у нас однокласники Матвія, то, виявляється, мої діти чудово їдять. <laughs> Є діти, які взагалі нічого, крім, крім макаронів, нічого не їдять. Так що їм ось такий обід. А собі я також зроблю такий салатик, тільки ще додам сир і м'яско якесь. І буде у мене такий легкий обід. Покажу, що у нас нового по ремонту. У нас з'явився унітаз. <laughs> Це санвузол, який веде зі спальні. Ой, тут у нас душ тільки зроблений. Боже, як мені подобається ця плитка. Я її обожнюю. А як вона гарно виглядає ввечері. Зверху у нас там підсвітка, і вона так підсвічується, вони під різним кутом ці квадратики. Дуже гарно. Так, унітаз взяли від фірми Рока. Дуже класний. Ось так називається. Дивіться, яка гарна кнопочка. Чорна, матова. Прям така приємна на дотик. Я вже замовила сюди тримач для туалетного паперу. Ось сюди. І для рушника. Тут буде ванна, ось там злив, така окрема стояча ванна, там кран впритул до стіни. Тут буде десь так ванна.
А, і ось тут буде раковина, тумба, якраз десь метрова, і метр закінчується ось так. Це розетки. Ну і зверху дзеркало. Підсвітку сюди не виводили, тому що є ось там під стелею, там і ось там. Тому вже дзеркалі не робили. З цього ракурсу покажу. Ось тут буде тумба, а тут рушникосушарка. Я їздила в Епіцентр, дивилась тумби, і якраз та, що мені сподобалась, якраз тут в каталозі. Ось така. Дивіться, яка класна. Як вона буде гарно з цими квадратиками. Мені здається, супер сюди буде. Вона є метрова. Є ще такий пенал, мені подобається, але, напевно, буде зайвий. Можна було б сюди, але, напевно, занадто. І тримач для рушничка, просто щоб біля раковини був, десь сюди, також такий чорненький замовила. Так, зараз хочу тут поприбирати, помити ось цю, ось це скло. Ми кожного разу, коли миємось, проходимось оцим скребком, ми з чоловіком. А якщо діти миються, вони цього не роблять. Ну, Владик буває так, йому подобається, а Матвій постійно забуває, то трошки там вже є краплі, зараз напшикаю засобом, там понизу особливо. А, помию. А сюди потрібно попереливати засоби. Тут такий спеціальний ключик, так натискається і відкривається. Тут е, чоловіка все він користується, треба перелити шампунь. Гель для душу, кондиціонер, здається, вже закінчився, але він рідко ним користується. Хм. Сюди нічого, сюди зараз перелью. Взагалі зручно ними користуватись, так натискаєш і знизу лється. Потім ось цю так виймаю і тут відкручується. І сюди заливаю. Хлоп, хлоп. Готово. Що ти тут гризунькаєш? <laughs> Покажи. Написала мені підписниця, купіть фіоньки кісточки такі штучні, ну, якісь, не знаю, з чого зроблено. І я думала, що вони по матеріалу, по складу такі самі, як пончики, що ми її беремо. А пончика їй вистачає там на десять хвилин. А купили у формі кісточки, то вона дійсно міцна. Вона вже дві години гризе, і вон майже ще ціла. Супер. Дитина зайнята.
Трошки вийшла навести порядок на городі. Тут жах. У нас дощ. Такий дрібненький вже. То думаю, щось пороблю. Тут виривала бур'яни, треба викинути. Викинути, викинути. Тут почистила, залишилась петрушка. Тут фізаліс один, навіть ягідка є. Це я сіяла два роки назад, і він самонасіявся. Тут вичистила, залишається розмарин, базилік трошки, хоч він вже не гарний, але трошки щось можна знайти, зелені листочки поскубати. І рукола. І ось рукола. Це викинути. І що, помідорчики. Ті, що вже, бачите, тут фітофтора. Це треба буде окремо викинути, не на компост повиривати. А ось тут ще їмо. Щось є, чері дуже смачні. Ось тут є, ось тут хороші. Ще щось є, але вже засихає, вже сезон закінчується. І ось там потрібно все вирвати, там нічого нема. Малина проросла. Тут морква з травою, також все викопати. І огірки також подіставати.
The way your gaze was drawn to me, you took up all of my focus. Had to remind myself to breathe. When we had a little conversation and I looked into your eyes, I joined your constellation in this full moon paradise. Goddamn, I don't think I understand that someone like you could be real. Goddamn, I don't think you understand the way you're making me feel. Goddamn, I don't know what to do to get down with somebody like you. Goddamn, I don't think you understand, you got me in the palm of your hand. Goddamn, goddamn, you got me in the palm of your hand, you got me. Goddamn, goddamn, you got me in the palm of your hand, you got me. And it's hard to keep my composure as you smile and touch my shoulder. I keep falling over and over into your bright blue supernovas. When we had a little conversation and I looked into your eyes, I joined your constellation in this full moon paradise. Goddamn, I don't think I understand that someone like you could be real. Goddamn, I don't think you understand the way you're making me feel. Goddamn, I don't know what to do to get down with somebody like you. Goddamn, I don't think you understand, you got me in the palm of your hand. Goddamn, goddamn, you Got me in the palm of your hand, you got me. Goddamn, goddamn, you got me. In the palm of your hand, you got me.
Baby, you want to say you not a I D. What exactly you do to me? But you already know, say me here for it. Whoa. All when me dep on the grind, you the only one with the on me mind. I true you one of a kind. God damn me have to make your mind. That.
Goddamn, I don't think I understand how someone like you could be real. Goddamn, I don't think you understand the way you're making me feel. Goddamn, I don't know what to do to get down with somebody like you. Goddamn, I don't think you understand. You got me in the palm of your hand. Goddamn, goddamn, you got me in the palm of your hand. You got me. Goddamn, goddamn, you got me in the palm of your hand. You got me.
Трошки тут порядок навела. Зараз чоловік косить газон, докосить і допоможе мені повиривати вже помідори. Я зібрала всі помідорчики, які мені подобались. Зелені і червоні. Зелені будуть лежати, достигати. А інші, ось трошки вони щось погнило, щось потріскалось, десь навіть фітофтора. Я вже таке не чіпаю. І докосить, і допоможе мені все це повиривати, бо вже це важкувато. І мені залишиться ось тут трошки, і там, де морква. Тут у мене навіть гвоздичка. І ще були ось такі квітки, як тільки був перший такий приморозок у нас був вночі, зранку прям така трава біла, одразу все потемніло. Стояли ось такі, прям довго, такі гарні були, а так хоп, і за одну ніч, за ранок вже потемніло. Тому оце все-все, окрім гвоздички, все заберу. Сонечко вийшло. Це вже у нас інший день, потім пішов дощ, то зараз дощів нема, продовжуємо. Мені підписниця дещо відправила. Дивіться, скарби, скарби. Це аліум, я їх обожнюю. Це така декоративна цибулька. А, вона у себе повикопувала і запропонувала мені. Дуже дякую ще раз. Ще й поклала цукерки. А для дітей три упаковочки желейних цукерок. Вони вже все забрали. Вже, напевно, і поз'їдали, не встигла навіть показати. Дуже нам приємно. Дякую вам. Зараз будемо все саджати. І я купила ще два аліума в Епіцентрі білі. Були два останні, не було вже ці фіолетові, не було вже ніяких інших сортів, тільки ось такі білі. Я їх обожнюю. <laughs> Це така цибулька, але квітнуть вони дуже такими великими кульками. Але все залежить від погоди, від сезону, вони якось рік великі, рік невеликі. Хочу ще такі біленькі посадити. І ось ці, зараз покажу куди. Хочу висадити під паркан.
Вони, правда, більші будуть, якщо на сонці, прям повністю, коли сонячна сторона. Але не знаю куди. У мене мої аліуми ось тут, і я хочу, щоб вони прям рядочком ось там. Їх головний недолік, що у них починає, коли ще кулька гарна, починає одразу жовтіти листя. Це мене часто вже про це питали, що робити, якщо жовтіє. Нічого не робити, це їх природній процес. Це нормально, у аліумів дійсно раніше, ніж інші цибулини, раніше, ніж тюльпани, починає оце жовтіти це листя. Це у них нормально так. А, тому їх потрібно саджати так, щоб оце листя було закрите. Вони високі, вони десь метр. Тому їх можна ось так на задній план якимись кущиками низ прикрили і просто будуть такі кульки, як чупа-чупси. І я їх хочу ось там, прям рядочком, вся клумба, щоб де-інде ось так стирчали ці фіолетові і білі кульки. Мені дуже подобається. Єдине, що погано, що доводиться для цього розрізати агроволокно, і потім в тих місцях, де дірочки, з'являється, ну, влітку бур'ян. Це, до речі, також тут треба прополоти, я давно не прибирала оце все. Потрібно прибрати. І ось так повисаджую. Можливо, навіть туди парочку, щоб воно так хаотично всюди було. Покажу вам ще злаки. Які вони класні. Кущ величезний, я не знаю. Звідси туди два метри точно, може й більше. Тому, якщо хочете пенесетом, розраховуйте, що він півтора-два метри йому треба. Ну, цей також великий. Ну, тут теж метри півтора. Ну, так, якщо брати по максимуму, то два, але можна ж чимось посунути. Ну, от як тут. Вони впритул і нормально. Півтора треба. Цей вже розпушився. Цей також буде так розкриватись. Вони потім ось так стають, <laughs> боже, налякала, такими пухнастиками. Фіона! Хто там? Ми доробили паркан. Дивіться, яка краса. Все, тепер Фіонка не втече, бо ходить туди на сусідню ділянку, в бур'янах лазить, приходить вся в таких липких кульках, в бур'янах. Все закрито.
Такими у нас трошки сходинками йде. І це ми ще рівняли ділянку, вона прям була так добряче вниз. Ми трошки рівняли, щоб максимально горизонтально було. А тут у нас така ділянка вузенька, дуже незручно поливати газон, тому ось тут все таке жовте, бо ми мало поливали. І ми хочемо отам, напевно, від цього кута або навіть від того, все це перекопати аж сюди, до тераси. Або отак. І засипати щебнем і щось посадити. Тут якраз у нас велике вікно, яке зі сходів йде. І постійно ми піднімаємось, спускаємось, постійно в нього дивимось. Тож тут можна щось гарне посадити, і ми його з вікна будемо постійно бачити. Так, з цього боку менше ходимо, ніж з того. А якщо у віконце, то приємно буде щось побачити. Треба подумати, що сюди посадити. Відкрили сезон каміну. Перший раз з весни запалили. Так гарно.